Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам такий цікавий візеруночок, навіть не скільки візеруночок, да, як спосіб в'язання, який використовує у своїх моделях Кім Харгрівз. Так, зараз покажу вам те, що я пров'язала. Це був перший мій зразочок, ось такий. Тут нічого не зрозуміло, але я намагалася, бо мені було цікаво, як я побачила, намагалася щось відтворити. Так, тут, в принципі, петелечки <clears throat> видно, що нерівномірні, да, оскільки ця пряжа не зовсім підходить для в'язання цим способом. Чому не підходить? Тому що, ну, побачите. <laughs> Так, це була в мене Alize Superlana Classic. І потім я взяла цю Alize Superlana Classic, до речі, тут двісті вісімдесят метрів на сто грамів, якщо хтось не знає. І взяла її, поєднала із мохером. Мохер майже такий по товщині. І вийшла в мене ось така штучка. Я думаю, тут краще вже видно, наскільки він є, цей візеруночок, фактурним. Ну, точніше, він не наскільки фактурний, але я думаю, видно різницю між рядами. Камера чомусь не хоче показувати, але насправді це дуже-дуже цікаво виходить. Ну і зараз я хочу пров'язати разом з вами із самого мохерчика, тому що мені здається, що саме на мохерові його буде краще видно. Попередні зразочки були зв'язані на двох спицях. Тобто вся сіль, як то кажуть, в тому, що ми в'яжемо на різних спицях. Я використовувала спицю номер шість і спицю номер два. Тобто ось такі зовсім різні спиці, абсолютно різні. І в цьому тоді, як і полягає утворення цього такого цікавенького в'язаннячка, <laughs> скажімо так. Ось зараз я хочу спробувати, та, мабуть, знову візьму ці спиці і покажу вам, що робити. <clears throat> Так, ми беремо товсту спицю. В мене просто товщої не знайшлося, я не знаю, в мене було і номер дев'ять, і номер десять, але ж, знаєте, як ото, як побачила, треба бігом було спробувати. І тому я товщих уже не шукала, тому я думаю, вирішила зіграти на контрасті між спицями. Так. Ну, але ж тут ще головне, да, підібрати, власне, правильно пряжу і спиці під цю пряжу. Як їх підбирати, мені здається, просто методом спроб і помилок, да? Тому що Ну, як вам сподобається більше, да? Чи більш така дірчавість, чи більш, більша плотність. Отже, як ви розумієте, це в принципі лицева гладь. Тобто для зразочка набираєте будь-яку кількість петель, яка вам потрібна. Набираємо саме на товсту спицю, а в'яжемо перший ряд лицевий тоненькою спицею. Так, я хочу це спробувати з мохеру, мені цікаво, що вийде. Так, тобто я просто в'яжу лицеві ряди. Чи точніше лицеві петлі, це я вже заговорилася. Так, лицевий ряд я закінчила. Розвертаю роботу і переходжу на виворотній. Тепер я навпаки в'яжу товстою спицею і, відповідно ж, в'яжу виворотні петлі, оскільки це, оскільки це в мене виворотні, виворотня сторона. Так, ну, мохерчик є мохерчик, все плутається, ну нічого. Але мені здається, от на чистому мохері буде виглядати найцікавіше. Так, вибачайте, що шаружу. Але ж в мене зараз два, <laughs> дві спиці різні. Так, пров'язала виворотній бік. І поки в нас, звичайно ж, нічого не зрозуміло. Зараз я за кадром пров'яжу решту рядів і хочу подивитися і сама, що з цього вийде. Е, так, тобто всі лицеві в'яжуться лицевими тоненькою спицею, виворотні в'яжуться виворотніми товстою спицею. <laughs> Весь, весь секрет. Так, пров'язала я декілька рядочків, що я вам хочу сказати. <clears throat> Не дуже тут у мене що видно. Ну, але що я зрозуміла, для цього способу в'язання треба якусь таку ниточку типу мохеру і товщі спиці, однозначно товщі спиці. А ще ж про в'язання цим способом. Це в'язання хіба що поворотними рядами, або змінювати спиці в кожному ряду. Тобто один ряд в'яжеться товстими спицями, да, а інший в'яжеться тоненькими. Так, ну, принцип я вам показала, це було <laughs> моє завдання, да? Але ж всю красу побачите, коли візьмете товстеньку, товстенькі спиці. У мене їх зараз чомусь немає. Так, ну і тут ось трохи видно, да? Тобто для товстого кардигану з з мохером або з якоюсь такою волохатою ниточкою. Однозначно буде цікаво виглядати. І для павутиночок. Для павутиночок також буде цікаво виглядати на товстішій ниточці. Так, і зворотній бік, я думаю, вже зрозумілий. Можливо, кому і так сподобається, да? Теж так цікаво. Але однозначно товщі спиці, однозначно. Що ви думаєте? Вимкнула камеру і до мене прийшла думка, де ж можуть бути мої <laughs> товстезні спиці. Я так їх знайшла і доволі вчасно. Тепер я можу вам показати, що повинно було вийти, да? Не тільки спосіб в'язання, але й результат. Це те, що було на тонших спицях, бачите, воно не так цікаво виглядає. А ось це полотно, бачите, яке воно? Таке цікавеньке-цікавеньке. Для павутиночок, для кардиганчиків, для будь-чого. До мене зараз, до речі, їде кідмохерчик, і це, мабуть, з нього буде кардиганчик ось таким ось способом в'язання чи таким візеруночком. Ну, цікавенько, цікавенько, я скажу вам, мені сподобалося. Звісно, воно ж не пране ніяке, то трохи незрозуміло, але бачите, який в мене контраст спиць. У мене дев'ять і два. Так, ну і ось це для, для товстої ниточки просто виходить ось таке фактурне полотно для плотного теплого кардигана. Як на мене, дуже цікаво. Так, і оскільки я обожнюю <laughs> лицеву гладь, треба ще буде подивитися, що у всього дизайнера є, адже ем, я так зрозуміла, що вона створює моделі, які є простими по виконанню, але досить так аристократично <laughs> виглядають. Тобто для нас це саме, мабуть, цікаве, так? Коли ми творимо щось дуже просто, але виходить потім геніально. Так? Мабуть, це саме до неї стосується фраза «все геніально просто». Так, ну ось ще один візеруночок, чи не візеруночок, вашу копілочку. <laughs>